Гарно томати наливалися, обов'язково має бути добриво з підвищеним вмістом калію. В даному випадку кристалон 3 11 38. Якщо у вас є крапельний полив, від 1 до 2 кг на 1000 літрів водички. Ось таке добриво. Якщо крапельного поливу немає, може бути ручний полив. Ручного поливу достатньо 50 грам на 10 літрів води. Ось яка краса тут. Саме сьогодні полили, мокро, не хочу далеко заходити. Але дуже гарні наливаються томати. Така гілочка. Тому буде така смакота. Кальциміт вносите окремо на переміну з кристалонами. Скільки буде томат, ще їм наливатися і визрівати, але вже дуже-дуже багато плодів. Підживлюємо кристалоном на переміну з кальцимітом. Якщо у вас є сульфат магнію, то взагалі буде супер. Сульфат магнію можна змішувати з кристалоном.